Всім привіт! Приготував такі сосиски в тісті. Вони, ну, може, не дуже вийшло структурувати тісто, але моя дівчина має спробувати цю смакоту, якщо вона мене любить.
Але я не хочу.
Віта, ну я старався, готував для кого? Я тебе одну люблю, на.
Але я реально щас не хочу.
Вкуси хоч раз.
Ну, пожалуйста, ну я ж ми поїли тільки що, чому воно чорне?
Вкуси. Вкуси.
А чого так тіста мало? Ти реально хочеш, щоб я вкусила?
Та. Кусай, кусай. Як тобі? Віта! Віка їсти.
Класно. Ну, це ти я не хочу.
Я готував тут для тебе, блін, старався з восьмого березня. Готував святкову вечерю. Покажи людям начинку, де. Бачиш, тут трохи.
Причому тут наче, а ти хоч соус якийсь дав чи ні?
Тут, тут трохи не прожарилось тісто.
Ти соус якийсь хоча б давав чи ні? Чи ти просто тупо сосиску запхав, тістом обмотав?
Соусу.
Не додумався взяти кетчупа якогось.
Сосиску обмотав і ще яйце. Ні, я ще я- в яйці обваляв.
А я маю, я маю тут давитись.
А в нас немає кетчупу. Водички далі. Смачно?
Дуже.
Прошу, прошу, прошу.
Дякую, коханий.
Завтра я ще щось попробую спекти.